Усім привіт! Сьогодні розповім вам вісім порад, вісім ідей, які ви можете ось так взяти і піти використовувати для своїх соцмереж або для соцмереж свого клієнта, якщо ви smm-спеціаліст. Будуть класні ідеї, такі практичні, цікаві, з кейсами, тому давайте розпочинати. Мене звати Таня Стороженко, вже сьомий рік я займаюся соцмережами. Я знаю все про SMM та особистий бренд. І цим ділюсь тут, на своєму каналі. А ще цей канал також просто про моє життя, саморозвиток, тому обов'язково підписуйтесь, реагуйте, я дуже рада вас всіх тут бачити. Спочатку я хотіла зняти відео про тренди в соцмережах, але потім я вирішила, що немає цінності в тому, щоб розповісти вам, не знаю, там про штучний інтелект і так далі, а краще дати вам одразу класні, практичні ідеї. Ось так ви ось цю ідею берете і йдете використовувати у своїх проєктах чи на своїй власній сторінці, якщо ви ведете свій блог, і всі будуть задоволені. Правда, тема така менш клікбейтна, звісно, я надіюсь, на цьому відео будуть гарні перегляди. Але тому, будь ласка, якщо сподобається, то там тиць потім мені сердечко. По моїм спостереженням, є два напрямки, куди вам варто розвивати свої соцмережі чи соцмережі вашого бренду чи проекту, якщо ви працюєте як SMM-спеціаліст. Це впізнаваність і продажі. І мої ідеї сьогодні будуть і на впізнаваність, і на продажі. Але давайте швиденько підсумуємо, що куди краще працює. На впізнаваність чудово працюють різні кампейни, різні концепти, різні інфоприводи чи підхоплення трендів. Тут за останній рік, мені здається, просто король – це Чер сімнадцять, чи королева, не знаю, як краще сказати. Бренд настільки круто працює зі своєю впізнаваністю. Так, певні кампанії, наприклад, з тьолочкою неоднозначні, але, друзі, цю кампанію обговорювали всі. Якщо її обговорювали всі, я думаю, це точно успішна кампанія. Вони зараз роблять класні колаборації, наприклад, як з казкою, так, тобто plus size лінійка, і вони написали класну пісню. Вони круто реагують на всі тригерні теми. Наприклад, зараз в них достатньо багато хейту в Тіктоці, але тим не менш вони це використовують собі в плюс. І я пам'ятаю, до Нового року вони зняли відео, як наспівували хейтерські коментарі.
Бісять, бісять ці чер сімнадцять, кожен їх пост харахи.
Це просто, ну, це... Можна матюкатись на своєму каналі? Не знаю. Але хочеться сказати, що це просто, ну, клас. <laughs> От уявіть собі, що я матюкнулась. Але класно, капець круто, вони реально молодці. Це якщо ми говоримо про впізнаваність ім'я нашого бренду. Але також ми маємо працювати над продажами. І якщо ми говоримо про продажі, то в продажах, на мою думку, найкрутіше працює це контент під вашу аудиторію, тобто розуміння, що болить нашу аудиторію, що вона хоче. Тобто ми дуже круто розуміємо аудиторію, і ми з цими сенсами працюємо в сторіс, в рілсах. Ми прям розуміємо, відчуваємо кожен біль, кожен запит нашої ЦА. Також тут круто працює живий контент, ю джі сі контент. Сьогодні також про це поговоримо, розповім вам, що це таке, якщо хтось не знає. Ну що ж, пропоную більше не затягувати, закінчувати з цим вступом і переходити до восьми класних ідей порад для ваших соцмереж, клієнтів чи ваших особистих.
Перша ідея круто працює і на продажі, і на впізнаваність. Ви можете просто взяти ось цю ідею і піти ви її одразу використати, тому я вважаю, що це геніально. Віддайте свою сторінку на один день комусь – інфлюенсеру, експерту або, наприклад, людині, яка має для вас значення. Давайте на прикладах для комерції та особистих сторінок. Комерція. Наприклад, ви ресторан, дайте головному вашому шеф-кухарю провести день у ваших сторіс, зняти якийсь рілс, вести вашу сторінку за вас. Ви фешн-бренд, передайте сторінку стилісту. Або, наприклад, ось прям конкретний приклад, бренд «Хочу», бренд «Піжам», вони дають свою сторінку на день інфлюенсерам, які проводять свій день, показують свій день. Звісно, їхній день розпочинається в піжамці від «Хочу». Подумайте, кого ви можете запросити. Наприклад, мене запрошував Good Job до себе провести день, і я знімала влог зі свого дня.
Всім привіт! Мене звати Таня Стороженко, я експерт з S M M та особистого бренду. Сьогодні ми разом з вами проведемо цей день.
Також формати можуть бути різні, Reels, Stories і так далі. Якщо ми говоримо про особисті сторінки, можна дати сторінку комусь зі своїх знайомих або комусь з експертів, зробити обмін. Наприклад, я як експертка з соцмереж можу обмінятися з кимось, наприклад, з експертом по відеозйомці і зробити такий обмін. Я з'явлюсь в неї, вона в мене. Або свою сторінку я можу, наприклад, на день віддати своїй мамі. Я впевнена, вона вам багато чого про мене цікавого розповість. Чи там своєму продюсеру і так далі. Другий пункт я не можу оминути, це ю джі сі. Давайте одразу поясню, що це таке. Я вже точно про це розповідала, але ю джі сі, я впевнена, це термін, який з нами на роки, тому якщо хтось не знає, потрібно бути в контексті. ю джі сі – це User Generated Content, це контент, який створений юзерами. Наприклад, ось ці фото – це не є ю джі сі, це фото професійні, створені фотографами. А ось ці фото – це ю джі сі, це ось ніби такий контент, як ніби імітується, що це контент справжніх користувачів, простих людей. І ось ю джі сі – це, мені здається, основа саме продажів. Це, можливо, не основа впізнаваності бренду, але продажі – це для бренду комерційного дуже важливо. За кордоном бренди ю джі сі використовують, мені здається, ну, п'ятдесят відсотків їхнього контенту – це ю джі сі. І це саме те, що допомагає збільшувати продажі. Я вам прикріплю бренди, які використовують ю джі сі, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ваш бренд – це якась така річ, яку можна ще потрогати, розпакувати, приміряти, затестити на собі і так далі, ю джі сі – це просто must, ви без нього не зможете рости. Де такий контент взяти? По-перше, його можна просто замовити, замовити такий контент в креаторів, який буде імітувати, ніби це ю джі сі. Але також можна заохочувати своїх клієнтів створювати для вас ю джі сі контент. Наприклад, якийсь зробити певний розіграш. Наприклад, щомісяця серед відміток ви щось даруєте, наприклад, з асортименту вашого бренду. Або, наприклад, ви бренд блокнотів, ви можете в свою коробочку поставити якусь листівку, де сказати, що якщо ви знімете, наприклад, красивий сторіс з вашої рутини, де ви заповнюєте наш блокнот, ми вам щось за це подаруємо. Але цей подарунок має бути, ну, хорошим стимулом, щоб людина це зняла.
Способів насправді дуже багато. Що важливо ще сказати, що ви можете просто показувати своїй аудиторії, що вам це важливо. Тобто публікувати контент, який створює для вас ваша аудиторія, відписувати їм на ті сторіс, які вони роблять, робити репости і писати, що ви це цінуєте. Таким чином створювати певне ком'юніті навколо вашої сторінки. Якщо ми говоримо про особисту сторінку, тут, звісно, складніше. ю джі сі як такого тут не буде, але це не означає, що ви нічого не можете вигадати. Наприклад, ви дизайнер інтер'єру і ви зробили дизайн для якоїсь молодої пари, ви можете попросити її, е, зняти відео, як їм живеться в їхньому новому домі, і зняти для вас міні-влог, і опублікувати цей влог на своїй сторінці. Звісно, класно, якщо ця пара вкаже якісь, е, класні деталі, наприклад, як вони люблять саме снідати на цій кухні, тому що тут дуже зручний куточок, який вигадали ви як дизайнер. Третя ідея для успішних продажів – це буде дуже класна порада, яка колись зібрала просто сотні тисяч переглядів в мене в Інстаграм. Не продавай продукт, продавай лайфстайл. Що я маю на увазі? Ти можеш взяти якусь одну річ, але в оточенні різних предметів ця річ буде передавати зовсім інший настрій. Тут ця річ буде супер luxury виглядати, тут більш мило, наприклад, і так далі. Тому дуже важливо на своїй сторінці створити певний контекст, певний лайфстайл навколо продукту. Тобто наша задача занурити людину в контекст, в лайфстайл. Сюди ж підуть всі поради показати, де виготовляються продукти, можливо, офіс вашої команди і так далі. Також сюди ж підуть різні колажі, які покажуть, що оточує ваш продукт, наприклад, як це зробила Лавла. Якщо ми говоримо про особистий бренд, тут важливо, щоб людина, яка переходить до вас на сторінку, розуміла контекст вашого життя. Зараз це я просто до прикладу, але пам'ятаю, коли я була в Парижі, я не просто ходила, робила гарні фото, я брала з собою завжди планшет і фотографувалася, наприклад, з планшетом, і робила такий трошки робочий лайфстайл. Це важливо для того, щоб людина, яка переходить на мою сторінку, дивилась не на стильні луки, а дивилась на дівчинку з ноутбуком. І це така дрібничка, яка вже передає певний контекст мого життя. Четверта ідея, порада – покажіть вашу команду, як ваша команда користується вашим продуктом. Покажіть, що ви є самі клієнтом свого продукту. Ще дуже-дуже давно, декілька років тому, пам'ятаю, я як ес ем ем-спеціаліст вела один заклад. І ми там зробили таку рубрику «Улюблений вибір наших гостей та нашої команди». Улюблений вибір це називалось, здається. Улюблена страва, я вже точно не пам'ятаю. Ми знімали як відео в профіль, тоді ще рілсів, здається, не було, не пам'ятаю. І це були такі професійні класні відео, де, наприклад, ми брали маркетолога нашої команди, садили в кадр, і ця маркетолог розповідала, як вона любить саме ось ці суші, розповідала, чому саме ці суші, або там чому саме ця паста, тому що там такий соус і так далі.
Розповідаю, це трошки холодно, <laughs> аж хоч захотілося цієї пасти, реально було смачно. І це було дуже круто. По-перше, це виглядало супернативно. Ми не посадили зірку в кадр, ми посадили реально ось нашого маркетолога. По-друге, це дуже круто продавало. Якщо класно описати ту страву, то реально всім захочеться спробувати саме ту пасту. А по-третє, це підкреслювало якість, тому що якщо наша команда так любить наш продукт, це багато про що говорить. Або ось ще приклад, де в бренду вийшла нова колекція білизни, і співробітниці розповідали, що вони б собі обрали з цієї колекції. Це виглядає дійсно дуже круто. Ще класний кейс під цей приклад побачила в каналі Creativeness. Це бренд Icus, надіюся, правильно прочитала. Це взуттєвий бренд, і в День закоханих вони розмістили одинадцять закоханих пар, які працюють разом, зробили такий фотоальбом. І що цікаво, більшість пар зустрілись саме на роботі. Це дуже круто, дуже прикольно, так чуттєво, і це також показує команду і класно працює. Якщо ми говоримо про особистий бренд, також можна щось зробити. Не знаю, от навіть сама задумалась, можливо, варто записати якесь інтерв'ю з командою, щоб вони розповіли, чому вони люблять наш продукт. Тому що вони дійсно вкладають душу в це все. Щось, якщо чесно, перше, що мені згадалось, це коли ми робили івент в Києві. Я пам'ятаю, стою на сцені, думаю, блін, реально ми це зробили. Дивлюсь на свою команду, вона плаче. І я думаю, блін, як круто, що нам вдалося залучити людей, які так горять своєю справою. Наступна порада – якісно використовуйте інфоприводи. Коли у вас є якась певна подія, ви можете залучити більшу кількість аудиторії, більшу кількість переглядів просто через те, що це інфопривід. І як бренд особистий чи комерційний, не використовувати це, це, ну, це злочин. Якщо взяти мій кейс, це там наша Чорна п'ятниця, ми зробили класні продажі в цей день завдяки тому, що якісно використали цей інфопривід. Якщо говорити про комерцію, дуже багато також класних кейсів. Один з останніх і улюблених – це бренд Куш і їхня фотобудка в центрі Києва. Там була така черга, друзі, це просто капець. Було неможливо вистояти, я там проходила повз, і я була просто шокована. Різні інфлюенсери записували відео, закликали прийти в цю фотобудку, зняти щось там. Це було просто дуже круто. Тобто бренд Куш зробив, уявляєте, фотобудку до Дня закоханих, щоб зробити фото з своєю половинкою чи самостійно, стильні фото у фотобудці. І під тим фото, які вилазили, був також логотип бренду Куш. Це щось більш масштабного, але це може бути щось маленьке. Наприклад, згадала відео Міністерства десертів, і в них, в принципі, багато креативів круто залітають, тому що вони дуже, ну, веселі, класні, прикольні роблять речі. Наприклад, хто забере останній зелений, зелений горошок. І це відео зібрало значно більше переглядів, ніж інші, просто тому що це було ситуативно перед Новим роком. Наступна порада – використовуйте різні топи. Клієнти це просто обожнюють. Хочеться одразу отримати якусь вибірку найкращого. Наприклад, Якабу часто публікують топи улюблених книг, там, чи топ літа, топ чогось там, топ найкращих книг. Це завжди цікаво. Або, наприклад, ось добірка ігристих вин до столу, добірка найкращих, так? Тобто якийсь також топ. Або от я пам'ятаю, коли я працювала з Гіпюром, ми робили різні добірки, топи улюблених речей від власниці бренду Каті.
І це також круто працювало. Катя показувала свої улюблені речі з колекції. Наступна, передостання порада – покажіть, як ваш продукт можуть використовувати різні люди. Наприклад, ви студія дизайну і створюєте мінімалістичний ремонт. Покажіть, наприклад, два варіанти дизайну, мінімалістичного дизайну кухні. Але один дизайн нехай буде для сімейної пари, а один дизайн для холостяка. І покажіть, що б тут відрізнялось. Або, наприклад, ось бренд Papaya, я також з ними колись працювала, і в них взагалі дуже класний контент зараз і завжди був. І ось класний кейс, як вони показують одну річ на двох різних моделях. Одна нижчого зросту, одна вища. І таким чином ми можемо порівняти, думками приміряти на себе. Взагалі дуже важливо на сторінці показувати різних людей, різні вподобання, показувати свою цільову аудиторію в різних її проявах і так далі. І також, як особистий бренд, маючи якусь свою послугу, ви можете показати, як до цієї послуги відносяться, наприклад, різні люди, як вони там певні речі проживають і так далі. Ну і остання порада, яка допоможе збирати охоплення, це використовувати те, що вже всім знайомо. Наприклад, ви психолог, і поки що ваші тези і ви як людина, ну поки що невідомі нікому. Але ви можете, наприклад, розібрати якийсь, зробити психологічний аналіз відомого серіалу, там, не знаю, «Друзі», «Бріджертон», незалежно від періоду ваших вподобань особистих і так далі. І таким чином, ніби в стрічці, коли людина буде гортати стрічку, вона така: ой, хлоп, стоп, друзі, це ж мій улюблений серіал, вона зачепиться, а потім такий: ой, прикольно, про цих друзів якраз розповідає така цікава психологиня, а ну перейду до неї на сторінку і так далі. Або, наприклад, ми з Гіпюром також робили, повторювали луки з серіалу «Емілі в Парижі», і дуже круто по охопленнях тоді це спрацювало. Sorry, я так часто, можливо, говорю за Гіпюр чи якісь свої бренди, просто це якісь кейси, які я пам'ятаю, ну, що було нещодавно. Але намагаюсь давати різноманітні е, ідеї. Друзі, це були всі поради на сьогодні від мене. Як я сказала, тема відео така не дуже, можливо, клікбейтна, ну, тобто не дуже щось таке, там, знаєте, типу, як заробити мільйон, як заробляти тисячу доларів SMM без досвіду. Ось, але я надіюсь, вам було цікаво, ви зможете багато щось собі занотувати, записати. Якщо це так, будь ласка, знаєте алгоритм наших дій, ваше сердечко, я перевіряю завжди сердечко, якщо що. Ваш коментар, можливо, яка ідея вам сподобалась найбільше, можливо, у вас є якісь ідеї, або яку ідею забираєте у свій проект, будь ласка, ваші коментарі, це завжди вітається. І обов'язково підписка на канал, тому що лише по підписці я бачу, чи є в мене для кого робити далі, продовжувати класний контент, тому буду вам дуже вдячна. Ну і обов'язково напишіть, на які теми ви хотіли б далі бачити відео, ну і також це буде цінно і корисно для мене. Ну і, звісно, запрошую вас до перегляду своїх інших відео, які ви ще не бачили. До зустрічі!